Бал.
Де мій мікрофон? Боже, миску можна було і помить після мочі Плутона. Да, ці безвідповідальні власники понабирають собак. Та що ви можете знати про нашу відповідальність? Всім сподобавшася історія про Сільпо, де він наригав по центру. Щоб ви розуміли, на той момент не було нічого. Піти до персоналу і попросити <laughs> "дайте тряпку" мені було стидно. А відійти від ригачок було ще стидніше, тому що куча людей бачить, що я тікаю з місця злочину. У мене нічого нема з собою, ніякого там носовичка. Тобто в мене зазвичай є сумка, в якої в сумці є все. Вологі серветки. Чим витирати ригачки? Боже, пробачте, це такий крінж. Основну масу ригачок я збираю пакетом, поняла так? <laughs> Те, що можна взяти. Остається жидка маса, те, що не взяти пакетом. І я така, що в мене під рукою? Перчатки. <laughs> І я беру, вижимаю ці ригачки своїми перчатками. Сказати, що я безвідповідальна людина, нельзя так сказати. <laughs> Рукавички. Ці рукавички я кладу собі в карман. <laughs> Під шоком швидко розраховуюсь і тікаю. Ну, підлога була повністю чиста, повністю вимита. <laughs> Ось так. Що? Ви безвідповідальні! Люди можуть робити помилки, да? Іноді через свої страхи, сором і ще щось. Скажеш, що людина погана? Ні. Все, всім любов.